Збиті коліна, розірвані посвідчення та госпіталізація. Так для черкаських пенсіонерів закінчилася звичайна поїздка маршрутом номер дев'ять. Водій та кондуктор автобусу влаштували справжній терор пенсіонерам-пільговикам. Стареньких не лише принижували, але й відмовлялися возити та випихали з автобусу. Все через пільги на безкоштовний проїзд. Міська влада до їхніх скарг залишилася глухою, кажуть постраждалі. Із деталями наша Вікторія Хамаза.
Побила ноги, щесала коліна. Дзвонить мені, доця, в мене, каже, всі колготи, все в крові, приїжджай.
Ось так для пенсіонерки Катерини Голіченко закінчується ледь не кожна поїздка в дев'ятій маршрутці. дев'яносторічну пенсіонерку або ж не пускають до автобуса, або ж звідти випихають.
Дверима мене б'ють. Я стану на ступеньку, тільки стала ногою на ступеньку, на другу ступеньку, а він мене дверми. А я тоді я і заойкаюсь. І я кажу, сама придержую двері. Потім я виходжу, я тільки встигла руку прибрати, як він дверми вдарив. Він би що вдарив, то він би мені пальці побив.
Все через те, що пенсіонерка пільговик, говорить її донька Віра Перехрест. Водій та кондуктор свою поведінку пояснюють небажанням возити когось задарма. Днями просто відмовилися брати дев'яносторічну пенсіонерку в автобус.
Мама підходить до дверей, водій закриває двері. І їде. Я кажу, хвилиночку, зачекайте. Мама залишилася, їде. Я кажу, будьте добрі, зачекайте, мама не сіла, їде, не розмовляє. Кондуктор стоїть біля мене, слова не сказала. Він мене провіз від бульвара Шевченка до Гоголя.
Постраждалі ходили шукати правди до мерії. Там сказали, маршруту з таким номером не існує. Тоді пенсіонерка зробила низку фото своїх кривдників, проте допомоги з боку влади чекає досі. Поспілкуватися з екіпажем автобусу не вдалося і журналістам ВІККА Новин. Побачивши камеру, маршрутка рвонула з місця. Скаржиться на цих перевізників і Едуард Мельничук. Каже, вони загнали його на лікарняне ліжко.
Я сів, вона починає репетувати. Я з аритмією в лікарні лежу. Поки я туди доїхав, на обході мене питають, що в тебе сто дев'яносто, що з тобою. Я їду, мене знову кров в очі.
п'ятдесятивосьмирічний Едуард Анатолійович – інвалід другої групи. Чоловік пересувається за допомогою палиці. Працівники дев'ятого маршруту в вади пенсіонера вірити відмовляються. Кондуктор навіть намагалася розірвати пільгове посвідчення пенсіонера.
Кондуктор що заявляє, що це я сам поставив цей штамп, це, мабуть, у мене куму мерії, печаті мерії, це так спокійно видно, вона там валяється, що я можу поставити. І вона мене возити не буде і не, не, управи я не, не, не найду. І можеш не сідати в мій автобус, як вона репетує. Ти наглий, ти понаставляв собі штампів, понаписував, і ти хочеш їздити, а я тебе возити не буду.
Чоловік неодноразово звертався по допомогу в транспортний відділ міськради, проте якихось дій з боку можновладців так і не дочекався. На камеру чиновники говорять же інакше.
Стосовно мене будуть вжиті найсуворіші заходи. І якщо це буде повторятися, я буду ставити взагалі питання на виконкомі, щоб Ну, скажімо, з переможців тендерів на цих маршрутах, якщо це система, їх знімали.
Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.